У нас дуже багато людей, які беруть, наприклад, якісь речі, кроватки, коляски, все остальне, потім, коли їдуть, привозять.
Назад.
От назад привозять, да. Все. З початку війни, мабуть, видано тисяч п'ятсот тонн, це стовідсотково гуманітарної допомоги, да.
Гуманітарної. Що в цю, в цю цифру входить? Що саме?
Це харчові, харчові набори, гігієна, одяг, посуд, ковдри, подушки, матраси.
За рік роботи благодійного фонду ми збирали на потреби військових різного формату, і ця сума перевищає п'ятнадцять мільйонів гривень.
В принципі, так. Да. Скільки, не знаю, скільки там, ну я в реанімацію, в принципі, для інфузії не підуть.
Ну, я, я, да, більше реанімації, мене дуже просили.
Да, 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 да.
Наш благодійний фонд «Планета», крім того, що допомоги В П О і військовим, займається допомогою лікарням. Тобто чому? Негативна складова війни – це поранені, на жаль. Ці хлопці потребують допомоги як хірургічної, так і реабілітації, психологічної допомоги і так далі. Ми займаємося допомогою обладнанням лікарням, витратним матеріалами, тими запросами, що лікарні роблять і кажуть, що їм треба зараз або навіть вчора для спасіння життів.
У нас багато людей, які в прямому тексті кажуть, що та це нас не стосується, тут же тихо, тут спокійно. Я все время кажу, у вас, значить, нікого немає на передовій, у вас ніхто не воює, ніхто не постраждав. Рідко ходжу по, ходжу по городу, але коли йду, то всі ресторани і кафе забиті, і людей це не, ну, таке враження, що людей це не стосується. Дуже тяжко донести до них, я навіть от на своїх сторінках пишу: люди, схаменіться і відкрийте очі. Ну, війна торкнеться всіх. Сьогодні там, завтра тут.
У тебе світиться телефон.
Віка, Ксюша, підходіть, вони вам все розкажуть. Алло. Да, я на фонді.
Пані Оксано, цей гуманітарний центр був створений тут рік тому, наскільки я розумію, да?
Рік тому, да. Першого, першого травня ми сюди заїхали, і другого травня вже ми е, працювали з е, вимушеними переселенцями.
Розкажіть, будь ласка. Зрозуміло, що весною тоді, в двадцять другому році, був потік величезний. Що зараз змінилося в цій роботі?
В двадцять другому році, да, спочатку був дуже великий потік, ми займалися також розселенням. Ми співпрацювали з хостелами, співпрацювали з різними общежиттями, гуртожитками. Був великий потік більш Харків, Буча, там, ну, всі ці міста, герої.
Угу.
Зараз у нас нова, новий потік – це Херсонська область, Запорізька область. Багато людей, ті, що у нас були, да, ті, що у нас були зареєстровані з травня місяця, багато людей поїхало додому.
Виїжджають,
Да, повернулися додому.
повернулися.
У нас навіть дівчатка-переселенці, які працювали з нами, вони з Харкова, з Балаклійщини, вони повернулись додому, да, і займаються там допомогою.
Угу, угу. Яку допомогу ви їм надавали?
Е, по... У нас дуже багато речей, по-перше, які приносять і люди, і наші іноземні донори присилають дуже багато речей. Посуд, дитяча гігієна, памперси. Коли у нас з'являються харчові набори, гігієнічні набори, ми анонсуємо в інстаграм-каналі, в Фейсбуці, і люди приходять, ті, що зареєстровані, вони мають право отримати потрібні їм речі, які у нас теж, теж наразі є. У нас багато є маломобільних людей, якими ми теж опікуємося, ми, там, де зони військових дій, багато перевезли сюди будинків престарілих, таких людей, як в психоневрологічні диспансери перевезли дуже багато. Ну і людей нема можливості навіть купити ті памперси чи якісь ліки. Який розмір, який розмір ноги, який рост і все остальне. Це дівчата беруть, збирають окремо в коробки, в якісь мішки, і люди забирають. Так у нас багато є замовлень. Наприклад, там п'ятеро дітей, такий-то розмір, такий-то. Ми відправляємо і новою поштою. Є людям, які не можуть приїхати, ми відправляємо новою поштою, збираємо по розмірам повністю, якісь іграшки додаємо, якісь харчі і відправляємо новою поштою або Укрпоштою.
Угу, угу.
Це у нас Таня цим опікується, вона сама відправляє. Це у нас на Знам'янку, це крайній список, який треба зібрати.
Скільки людей загалом пройшло через вас, ваш центр?
Ну, п'ятнадцять тисяч наразі зареєстрованих, ті, що обслуговуються от зараз, ті, що не поїхали. Ну, мабуть, якщо з, ми будемо розмовляти з розселенням, мабуть, тисяч шістдесят.
Угу.
Так давай я візьму. Там легкая, там Саню подменю, Саня.
Ні, оно дійсно легкое, тільки що об'ємне.
Розкажіть про свою команду. Хто у вас працює? Це місцеві люди?
У нас велика команда, і у нас багато людей роз'їхали вже, ну і багато людей наші волонтери працюють в других містах. Тут команда у нас дев'яносто п'ять відсотків це вимушених переселенців.
А загалом скільки людей?
Ну, загалом у нас, мабуть, десь, якщо з другими містами, то десь шістдесят людей точно.
Велика команда.
Велика команда, да. В основному прийшли дівчата, які прийшли допом- отримати допомогу.
Угу. І залишили.
І так і залишились, да. У нас всі, да, так, Ксюша?
Всі залишились. Е, Оля е, з Сєвєродонецька, Ксюша з Маріуполя.
Ксюша звідки?
Вона у нас дуже давно працює з, з нами, мабуть, з початку війни, я не знаю, з июня? Мабуть, з июня, да, з червня. Танюша у нас, а ця прекрасна дівчинка, вона взагалі сама з Донецька.
А ця дівчинка?
Е, В чотирнадцятому році поїхала в Харків, а з Харкова вимушена була приїхати сюди. Вона спочатку в Бобринець поїхала, а потім в Кропивницький.
Угу. А Віка з Херсону.
Е, Віка з Херсона, да.
Костянтине, ми знаходимося на території лікарні. Вочевидь, ми будемо говорити про медичну допомогу. Що саме було вами передано лікарням?
За час війни багато чого. Тобто, м, самі великі наші проекти, які були для лікарень, це вак-апарати. Ми передали на цю лікарню чотири, в кількості чотирьох штук їх. Е, м, Вартують близько трьохсот тисяч гривень один.
Скільки вони вартують?
Ну, плюс витратні матеріали. Це дороге обладнання. Нам в ньому склали допомогу нашому фонду громадська організація «Успішна нація», саме Орислава Савка, е, також американські партнери-донатори, які, в принципі, дуже великий вклад в це внесли. І таким чином ми передали це лікарні, ці вак-апарати, і вони зараз рятують життя.
Четвертий. Це відділення е, якраз гнійної хірургії, там більше, де, де, де більше всього використовується вак-апаратами. Заходь. О, хлопчики наші стоять.
Валерій Павлович, розкажіть, в чому цінність вак-апаратів?
Доброго дня.
Що це взагалі за апарат такий?
Значить, вак-апарат – це апарат, який використовується для очищення ран. Принцип дії цього апарата – це від'ємний тиск, який він створює на поверхні рани, і з допомогою чого ця рана очищується.
Угу.
Як правило, це рани ускладнені, тобто інфіковані, вогнепальні поранення, які первинно інфіковані. Цінність цього апарату в тому, що раніше такі рани ми лікували дуже довго, це були, був затяжний процес, це було складно і для лікаря, і для хворого. Зараз ці апарати ми накладаємо від трьох до п'яти днів. Ми лікуємо з допомогою вак-терапії, потім рана очищується, ми її зашиваємо, і людина вже практично з очищеною раною, тільки знімаємо шви і все.
Угу.
Це дуже цінний метод на сучасному етапі лікування таких ран.
Угу. Це вперше?
Наші австрійські партнери, вони передали останній раз нам двадцять п'ять багатофункціональних ліжок для лікарень. Ми частину з них передали саме на цю лікарню, також на обласну лікарню, на районну.
Включаємо режим, а потім те, що ми робимо.
Ага.
Потім режим, і потім вона піднімається вся, наприклад.
Тут і головний кінець випускається, тут вона багатофункціональна. Можна ніжний кінець, можна спеціальне положення, яке потрібно хірургу для дренування, наприклад, черевної порожнини треба виставити людину так, щоб там спрацювали ці дренажі, які нам потрібні.
Угу. Угу.
Тому ми можемо піднімати головний, ніжний кінець, валік піднімати посередині. Ну, це дуже хороший кровать.
Олександре, розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається, що це взагалі таке і куди ми приїхали?
Це е, перший пологовий будинок, да, називається.
Угу.
Е, ця організація звернулася до нас ще в липні місяці двадцять другого року.
Угу.
Ми тоді працю-, співпрацювали з фондом «Маша», і на ім'я фонду «Маша» було, був цей лист на купівлю шафи для ендоскопів визначеної моделі. Зараз ми, е, закупили ці, цю шафу за кошти фонду, які, е, ми збираємо на медицинський напрямок для лікарень. І сьогодні ми привезли сюди для того, щоб передати нарешті.
Дівчата, хлопці вже розбирають цю шафу. Розкажіть, будь ласка, в чому її цінність, для чого вона необхідна?
Ця шафа необхідна нам в дитячій реанімації новонароджених для стерилізації і збирання і зберігання дихальних контурів. З того часу, як ми почали приймати з тридцяти двох тижнів передчасні пологи, є такі дітки, які потребують додаткової допомоги дихальних апаратів.
І дуже довго перебування на дихальних апаратах, то вони потребують заміни. А для того, щоб була заміна на більш, вони потрібні правильно, так сказати, зберігатися, стерилізуватися і дезінфікуватися. Цей шкаф нам е, зможе зробити менший цикл і швидке примінення дихальних апаратів і дихальних контурів.
Клас. Олександре, ви також займаєтеся ще допомогою військовим.
Так, у нас постійно збори йдуть на дрони, на автівки, на тактичну медицину, на те-, тактичне спорядження. Це все, е, розхідники, які потрібно постійно, е, хлопцям, е, постачати. Тому с-, саме зараз у нас в масштабах, е, міста, області, е, великий збір на дрони йде, тому що, е, п'ять і три мільйона, які ми задекларували на двадцять пташок, це, ну, багато. Е, ні, да.
Це нині ви збираєте?
Для інфузії вони именно використовуються, вони
Да.
Ну, я ж вам реабілітація – це теж один із дуже важливих факторів. Наш фонд працює з районною лікарнею, яка планує від, восстановити або удосконалити свій реабілітаційний комплекс.
Угу.
Ми працюємо над закупівлею, збором коштів на Е, Тренажери для реабілітації і обладнання цих е, саме залів, тому що там багато чого треба.
Угу. Для хлопців, так, і дівчат. Угу.
Наразі це наш проект такий великий. М, е, Я дуже, дуже хочу, щоб він е, відбувся, тому що це реабілітаційний центр, це, ва- це центр, це важливо. Вони приїжджають, і у них, вибачте, в голові ще там бехкає. Ну, у мене брат приїхав, то с- е, тиша, спокій, він каже: "Ой, го стріляють". Реабілітація починається спочатку, саме перше, це з психологічної допомоги. Е, Дуже багато осколочних поранень, і е, руки, ноги е, не двигаються, їм треба допомогти, щоб вони далі могли працювати, могли жити, могли відчувати себе потрібними тут. Е, Тому що хлопці вже, якщо які побували на передовій, вони е, будуть там ще довго.
До побачення.